Виконуємо номер п'ятнадцять крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Використовуючи формулу корінь із s дорівнює корінь квадратний із суми а квадрат і b наближено дорівнює а додати дріб, чисельник якого b, знаменник два а. Знайдіть сторону квадрата, площа якого дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів квадратних, це перше завдання, і друге вісімдесят три дециметри квадратних. Порівняйте відповідь із числом, знайдене за допомогою калькулятора. Приступаємо до виконання. Якщо s дорівнює тридцять дев'ять, то корінь із s дорівнює корінь із тридцяти дев'яти дорівнює тридцять дев'ять подамо як тридцять шість додати три, а тридцять шість як шість у квадраті. І тепер ми бачимо, що наше А – це шість, наше Б – це три. І тепер знак наближеної рівності до А, до шести додаємо дріб, чисельник якого три, а знаменник два помножити на шість. І тепер будемо рахувати. Це маємо три дванадцятих, скорочуємо на три, отримаємо одну четверту. одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, отримаємо шість цілих двадцять п'ять сотих. І у нас у першому завданні сантиметрів. Це наша сторона квадрата. Ну, а тепер корінь із тридцяти дев'яти – це число ірраціональне, і наближено десь буде дорівнювати шість, два, чотири, чотири, дев'ять, дев'ять і так далі. Я поставлю три крапочки, бо ділення закінчилось. І як бачимо, корінь з тридцяти дев'яти у нас вийшов менше, ніж шість цілих двадцять п'ять сотих. І переходимо до другого завдання. Якщо тепер у нас площа квадрата вісімдесят три, то корінь із s дорівнює корінь із вісімдесяти трьох. Подамо вісімдесят три як вісімдесят один додати два. А вісімдесят один – це дев'ять у квадраті. І тепер маємо наше А – це дев'ять, а наше Б – це два. І це наближено дорівнює дробу дев'ять додати чисельнику два, а в знаменнику два помножити на дев'ять. І тепер рахуємо.
дві вісімнадцятих скорочуємо на два, це буде дев'ять додати одна дев'ята, дев'ять цілих одна дев'ята. І подамо наближено, подамо у вигляді нескінченного періодичного дробу. Це буде дев'ять цілих одна десята у періоді дециметрів. Ну, а тепер корінь з вісімдесяти трьох за допомогою калькулятора наближено дорівнює. Це ірраціональне число, тому маємо і так далі. Ну і тепер можемо порівняти, що у нас корінь із вісімдесяти трьох у нас більше, бо там циферка чотири зустрічається, хоча один, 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 ні, корінь із вісімдесяти трьох у нас буде менше, ніж дев'ять цілих одна десята у періоді. Номер п'ятнадцять крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять три з підручника Математика вісім виконано. І дециметри ще в дужки.